Усім вітання, шановні підписники! За мікрофоном Хантер. Це в нас третя серія Lost Alpha. Все ж таки вирішив я дочекатися е, спочатку ночі, щоб все ж таки зіграти, е, як би так сказати, коротше, забрати е, документи з території бази військових. Я розумію, що для вас, мабуть, дуже темно, я спробую на монтажі якось підкрутити вам яскравість, але для мене, ну, дуже темно, у мене максимальна яркість. Так що ми давайте навіть перевіримо. А, ні, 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 ні. Базім. А, отак зробимо. Ой, йо, карни бабай. Хоча, хоч і дуже ріже очі, але хоч трохи щось видно. Хоча не знаю, я <laughs> краще в темноті походжу. Контраст. Ні. Гамму. Ну давайте гамму викрутимо. О! В гаммі взагалі все прекрасно видно. Так, треба тут бути дуже обережним. Бо я колись так грав і мене дуже швидко палили. Тому давайте підемо. Так. Спокійно. Так, тут тепер треба бути дуже тихим та дуже... Підождіть, а чого вони не сплять? Вони повинні спати. Ну, от так. Отак це і виходить. А бачите, чуєте, деякі не сплять. Це доволі дуже дивно.
Я тільки що чув дитячий сміх. І це не на вулиці. Що? Ви відчепись від мене! Йди до біса. Клята собака. Спалиш цю операцію. Ну, до речі, тут же міни ще є. Хоча якесь дивне мінне загородження. Доволі маленьке. Всього лише в один ряд. Давайте бігом, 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 бігом. До Сидоровича не так багато залишилося. Так, ну, головний герой каже, що це було досить небезпечно. І каже, що кейс дуже важкий. Ну, на що йому Сидорович і каже. Чудово. Мічений. Що ж, дозвольте, дозволь мені поглянути. Я тільки но побачив, а вже мурашки по шкірі від прочитаного. Вже все примішано так, що неможливо скласти чітку картину. А в цих документах завжди згадується Агропром. Написано за результатами експерименту в ен де і Агропром встановлено. Що ви думаєте тепер робити з цими даними? Хоча не ви, а Юхаба, це ти, ти. Ну ладно, то таке. Зараз будемо, ви ж самі розумієте, перекладати приходиться через перекладач. М. Можна сказати, що інформації немає. Майже кожна друга сторінка відсутня. Крім того, того, що залишилось, половина записів пошкоджена. Їх неможливо прочитати. Але я прагну знайти більше. Можливо, це допоможе нам вирішити проблему з центром зони. Який наш наступний крок? Він нам дає дев'ять тисяч. дев'ять вісімсот, точніше кажучи. Е, робимо так. І ви їдете туди, куди прямували, а я спробую щось зробити з цих документів. Я залишуся, я зв'яжуся з вами, як тільки отримаю. Як тільки отримаю нове завдання. Ну, я так розумію, типу, він нам повинен буде надати якусь інформацію. Я би е, якийсь новий ружбайку купив би собі. Ну, детектор я не маю, не бачу сенсу купувати. Аптечок в мене нормально. Бинтів би взяв. І отак. Да. По їжі в мене все нормально. Противогаз. Ну, візьмемо противогаз.
Броню не бачу сенсу купувати. Нам і так підійде. Давайте. Я до вас вже повернусь, коли буду... Ух ти ж, бляха. Коли буду вже на звалищі. Або на смітнику. Звалищі. Короче, я так і не, не згадав, як воно правильно називається. Давайте. Ну, откровенно вам скажу, я ж не сильно знаюсь в Лост Альфі. І тутешні квести для мене це щось з розряду дуже важкого. Ага, ну, біси тут є. Тому давайте зараз підемо до нього. Я так розумію, квест у нього десь плюс-мінус такий, як в оригіналі. Чортяка. Я його завжди називаю чортякою. Він для мене чортяка, а не біс. Ух ти йо. Викрутив я, коротше, гаму, бо фонарик практично не світить. Там проблеми. Де вбити снайпера. Добре. Треба знайти зброю. А зброя у нас ось тут. Угу. Добре. Порекомендували мені мої хороші знайомі на тутешніх територіях ходити завжди з детектором. Типу, тут бувають частенько артефакти, просто знаходяться так біля аномальних зон, де ми завжди проходимо. Хоча я не знаю, де тут завжди люди проходять. В його розумінні завжди проходять, ну, вже тут є якісь певні тропинки. Я то не знаю їх. Я, я ходжу, як ходжу. Так, а як в цю будівлю зайти? Давайте зайдемо ось так. Якась... Ага. Снайпер. Не похож. Що? Це в нього ТОЗ, чи мені здається? Тобто він з тозом... Підожди, а який сенс давати калаша? При цьому не давати ніякого прицілу на нього? Ні, ти забери. Ця штука потрібна.
Може тут є десь приціл? Нікого я не знайшов. Ну, типу, калаш це, звісно, приємно. Але хоч... Хотілося б прицілу. Хоч якогось. Да, нічого не бачу. Ну ладно, давайте підемо так вбивати. Що нам коштує? Ну, вбити якогось бандюка. А, бляха. Шатає його, як я не знаю кого. Як наче у нас головний герой алкаш. А, так ти дробовик в тебе з дротиками. Де ти, курва, ходиш? Ну, а що тут важкого? Він один раз в мене стрільнув. А що в нього? Цікавого є щось? Так, ну твій фонарик. Хоча можна взяти. Ружбайка. Де твоя ружбайка? Ну, тозик красивий. Та фігня. Але не дуже й потрібний мені. Ну, давайте до чортяки сходимо. Дізнаємося, яку ж нагороду він нам дасть. Хоча мені вже й калаша вистачить. Походу я йшов правильно. Ну, точніше, в правильний бік. Десь ось тут, походу, є якісь бандити. Там, ймовірніше за все, і є потрібний нам сталкер. Ну, як потрібний нам? Ну, блядь. Блядь. Ну, знаєте, не звик я до такої війни. <laughs> Я вже звик до того, що до ОПшки, де в мене купа зброї, купа варіантів.
Хоча, походу, це якісь просто зальотні бандити. А ніяк не той сталкер, який просив про допомогу. Знайшов якийсь П Д А. Не знаю, на що він. Черканіть в коментарях, на що нам потрібен. Це кровосос? Йошкін кот. А це ж кровосос. Е, ні, я пішов звідси. Не з моєю зброєю воювати з кровососом. Ні-ні-ні-ні-ні, дякую, дякую, дякую. Мені ж не кровосос потрібен. Ні, мені потрібна рука зомбі. Ні-ні-ні-ні-ні. Кровососи це не наші друзі. Я не хочу з ними воювати. Ще я з кровососами з ружьом не, не воював. Ага. Глядіть. Дурний я. З кровососами воювати. Шукайте дурних в іншому місці. Ой, господи, що це? Чому тут так темно? Темно, хоч очі виколи. Що ви, дружбани? Чуєш, а яка нагорода? А пусти мене до себе. О, дякую. Ну, нагорода так собі. Але приємно. Приємно. За що я люблю ось цей мод? Так це за ці підземки. Вони офігенно зроблені. Да, в них їх хрін запам'ятаєш, але виглядають дуже файно. Де, я так розумію, можна спокійно буде собі поспати. Їсти пити не хочу.
А, ну давайте я добіжу зараз до сірого. Там, я так розумію, теж буде махач. І вже до вас повернусь. Так, ну дивіться, я вкоротко вам зараз розповім. Була схованка, знайшов, коротше, врятував я знову ж таки того сталкера. Спробував переграти, ось тут я його врятував. Зараз ми з Юрком біжимо е- знищ... врятувати сірого. Зараз врятуємо, і я вам коротко розповім. Бляха-муха. Коротше, знайшов я ще одну схованку у бандюків, яких я вбивав. Але вона... Зараз я вам розкажу. На ось цій нерозвіданій... На цьому лісі. Все. Сірого врятували. Це чудесно. Зараз швиденько всіх залутаю. Може, в когось є якісь хороші артефакти. Хоча ні, артефактів в них немає, скоріше за все. Але в, але в них можуть бути наводки на якісь... Скільки ти за кордон хочеш? Тисяч. Та ні, дорого, за тисячу на кордон. А чому може скористаюсь? Ну, він каже, що, типу, ми до Сидоровича, ми від Сидоровича. Це в нього квест на пошук якогось сталкера. Це в ліс треба йти. Але нам поки...
До цього ще рано. Нам би хоч з тутешніми питаннями е, вирішити, пит-, коротше, все зробити. Тому давайте я зараз на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую, що підтримуєте та дивитесь, ставите лайки та підписуйтесь. В наступній серії ми з вами підемо на Агропром, а до Агропрому я ще тут швиденько зроб-, зроблю всі ці питання, і щоб вам вже не показати це все. І схованка, до речі, ось вона, ось вона, картрак. Я думаю, все буде добре. Дякую всім, дякую, що дивитесь, підписуйтесь та ставте лайки. Всім до нових зустрічей. До побачення.